Студенти – це один із самих прогресивних верств суспільства в усі часи. Їх сміливість і відвага до постійного втілення новаторських ідей, тяга до справжніх ідеалів свободи не раз ставала взірцем до загального наслідування, надихаючи інших і виступаючи прикладом для майбутніх поколінь. Міжнародний день солідарності студентів відзначається у всьому світі щорічно сімнадцятого листопада. З нагоди цього свята у культурно-мистецькому центрі Володимира Волинського відбувся урочистий концерт для усіх студентів нашого міста. Насичена концертна програма, цікаві конкурси від ведучої Ольги Міщан та цінні подарунки, які мали нагоду вибороти в чесному поєдинку усі учасники конкурсу. В ході святкової програми визначали як найактивнішого, так і найскромнішого студента із педагогічного коледжу імені Агатангела Кримського, вищого професійного училища та агротехнічного коледжу. Усі бажаючі навіть мали можливість потанцювати на сцені. Цьогоріч для студентів підготували концертну програму силами управління освіти, молоді та спорту спільно з культурно-мистецьким центром. Для усіх присутніх лунав чудовий голос Соломії Степанюк, Олександра Чешія, Оксани Заброварної, Ліни Ткачук, Наталії Чепіль, Дмитра Нехая та звук гітари від Юрія Бурцина та Віктора Малофеєва.
Wake up by the door. You heard your ghost must be waiting for you. Even I, when we're already over. Fire, through the rain, and I never seem to the place. I feel something die, 'cause I knew that that was the last time. Oh, let it burn. Oh, oh.
Веселіше дійсно. Найголовніше, щоб на цю сцену вийшло дві людини, які є справжніми красномовцями, ораторами і найсправжнісінькими студентами. Отож, хто бажає, ваші ручки. Так, дівчинка біжить вже. Найсміливіша, ваші оплески. І давайте хлопця. І зараз ми з вами познайомимося ближче. Наша красуня-студентка, як звуть?
Вікторія.
Вікторія. Це гаряча лінія, я не туди потрапила. А тебе як звати?
Мене звати Олег.
Де навчаєшся?
Володимир Волинський агротехнічний коледж.
Дуже повна відповідь і...
В В П К.
Ого-го-го, зараз буде справжній батл. Ну що ж, шановне товариство, для вас таке завдання – розказати про студентів студентам. Але я буду показувати вам букву, на яку має початися ваше речення.
Шановне студентство,
Чарівно, передавай мікрофон далі. Прошу, тобі буква.
Вельми шановні панове.
Господи, вас зараз розіпре від цього шанобливого ставлення, ні? Далі. Зараз, зараз, зараз. Вона біля дошки так робить, я вам даю гарантію. Так. Так.
попрошу послухати вас про мою розповідь, про чарівне студентство, про наше життя, про наше минуле і про наше майбутнє. Все на пих.
Розповідь наша про те, як студенти не тільки вміють правильно навчатись, а як вони вміють і розважатись.
Це був маг слова, він такий, знаєте.
Уважна моя публіка! У цей день студента хочу вам побажати всього, що ви самі собі побажаєте.
Не здавайся.
Кожні студенти всіх навчальних закладів, всі ми є єдиними, і ми є сім'я, яка підтримує один одного.
Добре, далі.
Що я хочу сказати ще?
Вони прекрасні, правда? Чи не так? Соломія Степанюк і пісня «Ніч». Ніч перед екзаменом. Ваші оплески.
Доведи, що звістка востаннє, нестримне бажання, що то чутки, і слухавка падає вниз, і замість розмови крізь важкі гудки. Я не перебільшую і настрій собі псую, цигарок гранчаки, битий посуд, поранений світ наших кухонь. Ця ніч виклик прози, цей дощ і сльози у світлі фар Де Пе Ес. Довершені будні, вагітні майбутні, вже зваженим без терез. Дівочі секрети під соло кларнету наспівує місяць час. І ми ще не пара, та я незабаром йому розповім про нас.
Birds flying high, you know how I'm feeling. Sun in the sky, you know how I Breeze drifts on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good.
Зараз ми почуємо, які навчальні заклади у нас представлені. Отже, як тебе звуть?
Вероніка.
Вероніка, і ти навчаєшся у?
Е, Володимир Волинський педагогічний коледж.
Чарівно. А ти, як тебе звуть?
Даша.
Даша, і місце навчання?
Агротехнічний коледж.
Так. Хлопчинка, ход... А, є, все, ти запізнився. Да. Блін. Як тебе звуть?
Асічка.
Асічка, де ти вчишся?
Володимир Волинське вище професійне училище.
Це звучить гордо. Отож, шановні студенти, мікрофон бачите? Зараз кожен з вас буде по черзі е, підходити до мікрофону і, звичайно, хвалити себе, студента свого навчального закладу, тому що наш конкурс називається «Найскромніший». Так, поїхали.
Я сама кльова. Я вчусь в найкращому закладі цього міста. Е, в нашому закладі найкращі студенти. Е, я кльово співаю, але це неправда. <laughs> Далі, м, в мене класне пальто, воно таке чорне. <laughs> Далі, е, в, ем, я ще не злетіла з стипендії, це може означати, що я трохи розумна. <laughs> Далі, м, так, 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 у мене гарний музичний смак, тому що я слухаю ранетки. <laughs> Е, так. Е, я люблю почитати книжки, ну, значить, я розвиваюся. <laughs> Так, ну я не знаю, що далі говорити.
Стоп, п'ятдесят секунд, ти старалась майже хвилину. Е, так, це було дуже переконливо. Ваші оплески Вероніці. Так. Наступна поспішає до мікрофону Даша.
О, божечко, яка я гарна! Це я! Да, я така гарна, що я так, у мене такі кучері, такі рожки. Це мої? Так, це мої. А який технікум у нас гарний. А, це... А як я вмію гарно танцювати? Так, коли танцюю, це я не вмію танцювати. А може вмію? Ні, я вмію танцювати. А мої одногрупники, а я... Це незрівнянно. Боже, які в мене ноги!
Ви що? А як я вмію бадмінтон грати? Так, вмію. Ви ще не бачили, як я вмію грати. О Боже, чому я така гарна? Чому? А, люди!
Потому что нельзя быть на свете. Красивая такой. Боже, п'ятдесят одна секунда. Це було дуже гарно. Які в мене ноги, особливо ліва. Це було класно. Ти знаєш, молодець, Даша. Так, ну і Асічка. Так, поїхала, Ася, бігом.
Так, дуже скромно. Ну, як скромно, дуже.
Дзеркало, дзеркало, дзеркало.
А, да, а, дзеркало. О, я. <laughs> Так, ну як, ну, волоси красиві, нічого не скажу. А коли видимося, то ще персик. Е, дуже гарно розмовляю, там в мене носик дуже красивий, маленький, такі губки теж такі, ну, персика. А очки то які красиві, ще просто не бачила, коли фоткаюся. О, фігурка, ну як фігурка, ну, норм, фігурка, коротше, підійде. Не пожалієте, коли виберете. Е, так, е, так, що там ще? Угу. Голос, <coughs> голос маю хороший. Е, що там ще про мене? Е, ножки, ножки, ну там трошки крива, трошки нерівна, хорошо, хорошо, хорошо сойдут. Е, так, що там ще? Ну, м, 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 м. А, ще люблю там складати вірші, а, значить, талановита, стипендія також ще не злетіла, значить, ще розумна. О, розум маю, на місці стоїть. Книжки читаю.
Давайте поаплодуємо, бо вже підказки і дв-, і п'ятдесят вісім секунд. Люди, отже, слухайте уважно. Вони чудові, вони сказали про те, що не справжні рожки, не штучні, про брови забули, що теж справжні, справжні, вони унікальні.
І я полечу, я буду співати, у небі літаю, за мрію життям заплачу. Я буду проміння за пальці тримати, гарячі, як жовті вогні, і в губи безодню небес цілувати, ніхто не завадить мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду, білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду, білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені.
Сцену. Хто вискочить, той, той і буде брати участь. Прошу, шість учасників. До нас вже поспішає. Крихітка вже до нас поспішає.
Володимир Волинське вище професійне училище.
Андрій, В П У.
Вийми руки.
Світлана, Володимир Волинський педагогічний коледж імені Агатангела Юхимовича Кримського.
Вау.
Тарас, Володимир Волинський педагогічний коледж.
Катя, Володимир Волинський педколедж.
Саша, Володимир Волинський агротехнічний коледж.
Ого, Саша, ти красивий. Так, Саша. І всі інші. Відходимо. Відходимо. Так. Далі аж сюди. Так, увага.
Студенти – це справжні бджоли, які збирають знання, як бджоли у вулик мед. Швидкими, кмітливими. Отож, зараз для вас буде модна музика. Ми танцюємо. Коли музика зупиняється, нам треба зайняти якусь квітку, щоб з неї меду набрати. Ви зрозуміли? Кому квіточки не вистачило, того що їх тільки п'ять я вирізала, той спускається в зал під наші бурхливі оплески. Ви зрозуміли? Поїхали. Коли зупиняється, то ми що робимо? Біжимо на квіточку. Ого, модний який хлопець в куртці. Так я втрачаю своє серце, то хіба ж тут нормально попрацюєш?
Избавиться от мысли о тебе.
Далі, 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 хитро, хитро. Тако танцює.
Любовь по голове. А почему не могу расслабиться и просто танцевать?
Вона, вона сепаратистка.
Почему так получается? Я так люблю, хочу тебе сказать. Наверное, потому что все это мое.
Так, ого, ого! Ви це бачили? Так то вообще було, скажи, що вообще. Ну, як ви скажете, дівчину залишати? Ага, перетанцьовуємо, так не пхатися ще раз. Так, Андрійко, зроби швидше, щоб вони не поняли, що сталося. От, поїхали. О, о, так, дівчата, одним словом, пробивні істоти, ви зрозуміли? Хлопці насправді просто справжні джентльмени, вони уступають це місце. А дівчата пробивні, дамочки, прошу ці дві квітки посередині. Так. Андрійко, дай хай дівчата потанцюють довше, ми хочемо подивитися, давай. А, ні, так не можна. Отут, отут. Отут, отут.
Пісню заспіваємо про пірожене, ви його не їжте, бо воно сірожене не ва.
О Боже, <laughs> кінцьми лягають. То було дуже прикольно. <laughs> Я ще такого не бачила.
Чиє це пірожене? Чиє це пірожене? Чиє це пірожене? А це сірожене, сірожене, пірожене, сірожене, пірожене.
О, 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 Андрій чуть, чуть дівчину не отримав на коліна собі. Ну що ж, аплодуємо, аплодуємо.
Почему не могу избавиться от мысли о тебе?
Хлопці, класно, правда?
Почему мне так понравилось, ударила любовь по голове? А почему не могу расслабиться и просто танцевать? Почему так получается?
Вони домовилися, це було... Боже, які вони круті! Вони будуть по черзі тиждень та, тиждень та користуватися флешкою. Я зрозуміла. Отож, ваші оплески. Як звуть забула? Світлані, яка сяяла сьогодні на цій сцені, освічувала її. Прошу. Так, дякуємо усім, усім.
Піднімаємо настрій, у вас свято. Коли прийшло кохання в дім, горіло полум'я в душі моїй. Тобі не холодно, мені не холодно, а я в полон твоїх обійм хотіла прилетіти вже давно. Мовчання золото, кохання золото, а я розтану у сотні наших мрій твоєю стану, а ти мене зігрій, а я розтану лише в твоїх думках, нехай палає завжди той вогонь і не згасне в ваших серцях. Дякую.